Софія щодня приходила на львівський Євромайдан, надихала його духом і надихалася ним. А потім вирішила, Київ більш її потребує. Виїхала на тиждень надавати меддопомогу столичним героям. Цими вихідними ж її зустрічали Нідерланди в екскурсійному турі. Але й там дівчина не мовчала. Кинула в соцмережі клич: «Українці, приходьте до нашого посольства підтримувати Євромайдан». І вони прийшли.
Вони кричать: "Майдан, ми з тобою, ми підтримуємо тебе, ми тебе любимо, ми хочемо надати тобі духу, підтримати твій дух, твоє бажання, і ми з тобою".
Українські нідерландці написали петицію до міністра закордонних справ і запевняють побратимів: в Євросоюзі безпечно.
Here in the West, there's a big, big responsibility.
Я думаю, тут на Заході багато-багато відповідальності. Дехто боїться нових правил, що вони загрожуватимуть економіці, але ми цю відповідальність нестимо разом, як брати.
Майдан, ми справді з тобою, серцем, душею. Тримайся.
Підтримували наших активістів і тамтешні трирічні малюки.
Це є українська суботня школа в Гаазі, де вчаться саме українці.
Душею з вами. І пам'ятайте, що не той сліпий, хто фізично не бачить, а той, хто душею сліпий.
І коли ми розказали про нашу затію, про наш мітинг, організований українцями, вони захотіли також підтримати і запросили нас до себе.
І я би дуже хотіла, щоб ви е, разом з моєю піснею «Молитва» звернулися так само до Господа Бога, щоб він скоріше пришвидшив, щоб буде перемога.
І зняли маленьке відео, як дітки з плакатами, з шариками, з українськими прапорами кричать, що вони з нами.
А одна жіночка ще й розчулила.
Її мама зі Львова, але виросла вона в Філадельфії і зараз е, працює в Голландії, в Амстердамі. І вона з Амстердаму приїхала до Гааги, щоб підтримати наш маленький е, український Майдан.
Доєднується і світ. Австралія, Індія,
Слава Україні! Героям слава!
а ще Іспанія, Франція, Італія, Америка і Канада. Оксана Синишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.
Кохаймося.